Next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one.
О, це цікаво.
I don't know. I'll get a little heat on that one, but I can see it possibly happening.
Мене за це розкритикують, але я бачу, що це цілком можливо.
Історичний саміт Володимира Путіна і Дональда Трампа на Алясці завершується дружніми ремарками. Але домовитися про припинення вогню в Україні президентам США та Росії не вдалося.
We had an extremely
Ми провели надзвичайно продуктивну зустріч і досягли угоди з багатьох питань. Залишилося лише кілька. Деякі з них не є такими важливими. Одне з них, мабуть, є найважливішим, але ми маємо дуже хороші шанси досягти угоди і щодо цього. Ми не досягли цього, але маємо дуже хороші шанси досягти цього.
Російський лідер заявив, що Москва прагне досягти миру в Україні, але за певних умов, очевидно, неприйнятних як для Києва, так і для решти європейських столиць.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности. Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль. Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец.
Після заяв для преси обидва лідери покинули залу і не відповідали на питання журналістів. Представників американських медіа це здивувало, оскільки Трамп відомий своєю любов'ю до спілкування із пресою, а якщо треба, і публічними сварками із журналістами. На тлі фактичної відсутності конкретних домовленостей цей саміт на Алясці ризикує запам'ятатися як дипломатична перемога Путіна і поразка Трампа. Це історичні кадри. Після 3,5 років великої війни, яку розв'язала Росія проти України, міжнародну ізоляцію Володимира Путіна остаточно прорвано. Він тисне руку президенту США Дональду Трампу на американській землі, де російського лідера урочисто зустрічають для двосторонніх переговорів. Американські медіа майже одностайно відзначають: червона доріжка для Володимира Путіна, якого Міжнародний кримінальний суд підозрює у воєнних злочинах, це приниження для Америки, а для Путіна є однозначною дипломатичною перемогою.
Трампа щойно обіграли. Путін вийшов із статусу вигнанця, пройшовши по червоній доріжці, і виграв для російських військ набагато більше часу, щоб продовжувати свої атаки на Україну.
І хоча головна тема – війна в Україні, за столом переговорів представників Києва немає. Але незручні питання в адресу Путіна лунають практично одразу.
Втім, Путін, імовірно, не почув питання або удав, що не почув. Бесіда Путіна і Трампа продовжилась в автомобілі, яким вони спільно попрямували до авіабази Елмендорф Річардсон на переговори. В авто Путін усміхається. А за кілька хвилин американські медіа роблять другу спробу поставити гостре питання Путіну. Невдовзі пресу просять покинути залу. А поки переговори тривали, на вулицях Анкориджа тривала й акція на підтримку України. А почалися протести напередодні.
We need to stand with Ukraine!
Нам потрібно підтримувати Україну. Вони наші союзники. Росія – наш ворог. Давайте не перекручувати це.
Twisted!
Учасників акції обурив сам факт зустрічі Трампа і Путіна на американській землі.
Медійно, на жаль, Путін виграв, тому що цей саміт – це вже певна дипломатична перемога, і, на превеликий жаль, це сталося, і зараз нам треба мінімізувати ті негативні наслідки, які випливають з цього.
Переговори тривали трохи менше 3 годин. І хоча про конкретні домовленості президенти не повідомили, Дональд Трамп пообіцяв подзвонити лідерам країн НАТО і президенту України Володимиру Зеленському, щоб повідомити деталі переговорів. На думку колишнього посла США в Україні Вільяма Тейлора, хоча на саміті на Алясці президент Трамп і не досягнув позитивних результатів, здачі інтересів України теж не відбулося. Але в інтерв'ю Fox News після саміту Трамп сказав, що нових санкцій проти Росії вводити він поки не збирається, а м'яч нібито знову на боці Києва.
Я думаю, ми вже майже досягли угоди. Тепер дивіться, Україна має погодитися на це.
Чи означає це, що Трамп прийняв умови Путіна, поки невідомо.